Привіт, друзі!
Well, hello everyone.
З вами знову Назар на дроті з Філадельфії.
Nostalgic.
Сьогодні ми будемо відкривати коробку.
Doing an unboxing again, and
Що в коробці? Я не знаю.
I don't know. This is from eBay, obviously.
Ну, я знаю, але ви не знаєте.
Let's just go open it.
<laughs> Я спочатку думав, що то є з eBay, але то не є з eBay, а це є з аплікації Whatnot.
We don't know. Shall we?
То є така аплікація також, як аукціони всякі, але більш для поп-культури всякого такого.
Oh, that is awesome.
Для колекціонерів. Так що це є коробка, яка заповнена модельками від компанії Mini GT.
Let me show you what I got. Get this more.
Це є одна з моїх найулюбленіших
So I on Whatnot, so this isn't this guy uses eBay boxes, but this was on Whatnot for 7 cars, $10.
фірм, яка випускає модельки на розмір 1,64, чи масштаб, як там воно називається. І коли я був на тій сторінці і на аукціонах тих, то якийсь мужик просто продавав їх по 10 баксів.
So yeah, I mean, Hot Wheels Premiums, guys, are $7 each.
Я був в шоці, бо ці модельки продаються між 15 до 35 доларів за одну.
Okay, this is 7, 9, 10. So extra
<laughs> І я купив не одну.
you get stuff like this. So
Значить, починаємо з цієї.
hell yeah.
Це є Капрі.
<laughs> I've been wanting to open a Hush Puppy for a while.
Чудова моделька. До речі, це, друзі, не огляд, це просто розпаковка того, що прийшло до мене в почті.
Yeah, I wasn't bidding on all of them. I was only bidding on ones I wanted for my collection. So I'm to say these are all my stash edits, as they say.
Я знаю, що я майже завжди тут роблю огляди, але на цей раз, ну, я думаю, більше буду робити перекладів з мого каналу Nostalgic.
I'll be doing reviews on.
Не тільки огляд, а буду також робити ось ці розпаковки і, може, всякі різні другі відео, що я там випускаю.
So this is just an unboxing and showing what. Let's see.
Так що, як бачите, таких тільки 3000.
So I've been wanting to pick up this
Це є Lincoln Capri, це є нова, новесенька модель від Mini GT.
premiere issue.
Здається, вийшла в кінці 2023 року.
This is like the first release, I guess. Limited to 3,000 right there. This is number 561.
Номер 561. Перед цим Mini GT не випускала такі класичні класики модельок, вони тільки випускають більш-менш модерні машини, моделі, і дуже багато японських також.
This is the first time car. I don't know. Anyway, <clears throat> I really wanted to pick one of these up.
<laughs> Ну, зараз дуже популярні, як знаєте, Nissan Skyline, всяке таке.
It's not even comparable. Nothing opens or anything, but the
Так що, коли ця вийшла, я її хотів, але, скажу вам правду, не дуже хотів платити 20-25 баксів.
My channel, I do daily videos, so each one of these review video.
Вона величезна, до речі.
So
В кейс акриловий не вміщається, але розмір справжній 1 на 64, то такі були вони великі.
remember, again, guys, these were only $10 each.
За 10 доларів беру.
Freaking dollars, man. I wasn't the only one buying.
<laughs> Так, добре.
<laughs> Everyone was jumping. It was like a zombie frenzy.
Друга ось ця чудова Bugatti.
So this is really cool.
Не Bugatti. А я Bugatti, блін.
Now, I'm not a Bentley guy, but there's only 18 of this colorway.
<laughs> Це є Bentley.
So this is the Bentley Continental GT3 number 7.
Таких тільки 1600, здається. Як бачите, Bentley Continental GT3.
Bentley Team M Sport 2020 Liqui Moly Bathurst World.
Це є з гонки Bathurst, і це є той мужик, гонщик, що виграв ту гонку.
So that's the cool part, the actual winner of the race.
То коли я цю машинку побачив, то 100% я такий: слухай, за 10 баксів беру.
So really, I love livery. You guys are continuous viewers of my channel.
Чудова моделька, я вже її відкрив, вона вже в мене в колекції в акриловому кейсі стоїть.
You know, everyone has their favorite gas station or <laughs> whatever livery. My boy Cameron Wolf.
Так що дуже класна машинка. І мені дуже подобаються такі модельки, що зв'язані з історією гонок, щось таке, знаєте.
I guess so does Bobby Mills right there. White, but some people like shades,
То я завжди люблю, коли на машині написано або гонщика ім'я і фамілія, або машина якась та як ця, що виграла цілу гонку.
yeah, stuff like that. So Pacifica as well. Was my minion livery. So that's a cool ad there for it.
То просто класно, знаєте. То не є просто якась там машинка, знаєте, з якимсь там номером, хто його там знає.
But yeah, this will be my first in my collection.
<laughs> На цій і ім'я його, і фірми всі, всі ліцензії є. Так що більш таке мені підходить.
So that'll be a fun little unboxing and review when we check this out.
Ну, слухайте, якщо колекціонуєш щось, то треба, моєю думкою, треба колекціонувати щось більш якісніше.
For 1,800 men in the world.
Таке, що ти будеш гордий тим і будеш на то дивитись.
He threw in a little sticker.
Мужик тут <laughs> наклейку мені подарував.
If your card's in there, I'll definitely shout you out.
Дякую. <laughs>
I think I accidentally got rid of <laughs> the card, not the card, the address situation.
Так, що тут у нас далі? Дивимося.
All right, so this is the Dragon Snake concept.
О, ви, напевно, вже бачили, у мене є огляд, де я показував таку голубу і білу.
So I have the white one and I have the blue.
Це жовта. Також 10 баксів.
So this yellow one is very
<laughs> Я такий: давай, беру, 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 10 доларів, слухай.
for $10.
Так що це є, як вони називаються, Snake, Змійо-дракон, драконо-змій, щось таке.
I like the decal livery on both sides. I'm trying to see.
То є такий проект від Shelby Mustangів від Форду.
I wonder if they're different on every car, because the white and blue one have different, Different
То є GT500. І вони такий мали проект. Так що також нагадую, що, бачите, тут не видно на задньому крилі, там є така малюнки кобри.
design. So I'll compare those when I open this. So that'll be a fun little yeah, this yellow is beautiful.
То є змії дракон. <laughs> Але, на жаль, воно тільки на одній стороні і, на жаль, треба розвернути. Так що
Love this color.
зараз вона в мене вже в кейсі, так що я її бачив. Але ті кобри, вони всі різні малюнки.
Oh, that's right.
На кожному кольорі інакший дизайн.
Oh, stuck. Let's look at this one first.
Так, наступна в нас ось ця.
Yes. All right, here we go.
Це є, як бачите, чудова маленька GT, Nissan GT R33.
Now, this one's limited. 6,000 pieces to reasonable about 6,000. So this is top secret.
І це також Top Secret, то є також від мужика, який, якщо не знаєте, гляньте на Google, подивіться, що є таким собою має Top Secret Nissan Skyline.
Top secret Nissan GTR. Attack the balloon.
Так що це є мужик, який ще давним-давно на початку, коли ці машини були новесенькі, виходили, то він їх
Yeah, I've seen other sellers, sell this for 20, 25. Sometimes they go crazy with those bids, man. I only go to Whatnot to get a good deal.
обробляв кастом. І вони в нього виходили найшвидкіші на весь світ.
Really, like, I want to prove to everyone that I can spend money.
Так що цей мужик є легенда, я його ім'я забув, на жаль.
Look at me, I just spent, 5 grand on something I'm special.
Так, зараз як говорю, то не <laughs> пам'ятаю.
Yeah, you're special, all right.
Але, ну, якщо напишете в Google Top Secret Skyline GTR R33 чи які там, то зразу побачите, навіть на YouTube є відео з ним.
Don't forget, guys, you do get a good deal on this. That's when you laugh, not when other people win at the auction.
Він такий крутий японець. <laughs> Крутенький дядя.
Whatnot sellers wouldn't here.
Так що він всякі різні обробляв, там і R34, і R35, і Supra, і, коротше, він класні машинки виробляє, так що.
You got to get the point of auction. Sometimes you win, sometimes you lose. I've overpaid for things before, but you know.
На цій іменно модельці мені колеса не подобаються, то я, напевно, поміняю на якісь кращі.
Is this the last one?
Слава Богу, там шрубки, так що це не тяжко робити.
But one, I think one more after this. So this was really cool. I was very happy to get this.
О, оце клас! Оце є Mercedes-Benz, також 1800 тільки зроблено, з такою livery, West сигарети.
800, awesome. So maybe not the best cigarette, but I'll tell it again when I do the review.
Тут я розказував, що <laughs> мої перші сигаретки я во Львові купив.
West was the first cigarettes that I bought, like my first pack of cigarettes, I bought it in Ukraine.
Не пам'ятаю, який то був рік, але я там <laughs> гуляв по місті і, знаєте, я ще не був курящий, зараз я вже кинув давним-давно, пару років тому, не курю.
It was West Whites. Yeah, when I saw this can, I was like, okay, I'm not the biggest Mercedes fan, but this one's not bad.
Але перша пачка сигарет, що я сам собі купив як пацан, це була <laughs> West Lights.
Yeah. So this is the Benz 190E 2, number 78.
<laughs> Так що, коли цю модельку побачив за 10 доларів, то я такий: ага, клас.
190.
До речі, сигарети в Америці приблизно 10 баксів коштують. Залежить від фірми, деякі навіть 20 баксів. Уявіть собі, купити пачку сигарет за 20 доларів.
So that's awesome.
То здуріти можна.
This car
От слава Богу, що я кинув курити, то дурне.
beautiful.
Краще, блін, модельки собі такі кльові купувати по 10 доларів.
By the way, I
Окей, sorry, sorry. <laughs> Менше з тим. Так що дуже класний мерседесик за 10 баксів вже в мене на поличці лежить. Так, що тут у нас остання? Так, окей, показуємо. Це є остання наша сьогодні машинка, це є Ford GT.
as well. Come on, man.
Цю модельку я подарував одному з моїх товаришів.
I wanted to find one that wasn't
Тепер треба собі таку знайти. <laughs> Але він обожнює такі от Ford GT.
I guess, get
І він до сих пір колекціонує тільки Hot Wheels, то я зараз стараюсь його трошки на мою сторону берега <laughs> перегнати, щоб він почав трошки увагу приділяти таким більш якіснішим, набагато кращим моделям.
rims. This one will be fun as well. GT, man. Nice little iconic modern car. Little one.
Так що, слухайте, друзі, ну подумайте, якщо купуєш Hot Wheels Premium, вони мінімум в Америці 7 доларів, якщо новесенькі в магазині.
Now they have these Gulf livery,
А коли вони вже не новесенькі, то вони 15-20 доларів коштують за преміум Hot Wheels.
they have go car by itself.
Скажіть мені, який смисл купувати якість Hot Wheels Premium? Вони класні, в мене вони є, я не принижую. Але якщо порівняти Hot Wheels Premium до такого Mini GT і Mini GT за 10-15 доларів, ну, <laughs> знаєте, фари пластмасові, колеса резинові, деталі просто чудові.
Check what's in this box. Yeah, no card or anything.
Я би сказав, що ну нащо мені преміум Hot Wheels, на який просто все намальоване, і фари, і деталей нема, на деяких навіть нема бокових зеркал.
Doesn't say headline whatnot thing on there either. Sorry, man. Forgot. All you sellers out there, toss in a sticker or something. That's not just Mustang.
<laughs> Вибачте, якщо ви колекціонер Hot Wheels, я також до сих пір колекціоную Hot Wheels.
Oh, I love this. <laughs> I will be keeping this, but I forgot to name the sellers. I would have happily given you a shout out by now.
Я це не принижую. Але якщо хочеш колекціонувати різні модельки, я би сказав, що треба деякі гроші кидати на такі.
Maybe when I do the review for these, I'll look up this one, but yeah, so there we have the Mercedes
Ну, це моя думка. <laughs> Надіюсь, ви не образились. Я зовсім не до того то говорю.
Skyline,
І просто нагадую, що я також колекціоную Hot Wheels.
Snake,
Але більшість моїх Hot Wheels є форсаж.
the
Деколи я куплю також дешеві, ті, що за долар 50, таке.
amazing.
Mainline, як кажеться. <laughs> Але більшість мій фокус іде на такі.
That's it, guys.
Добре, дякую вам, друзі, щиро за ваш час, що ви зі мною провели.
That'll do it. This was a little And I'll see you all in the next video.
Все, кінець, я наговорився.
Remember, I do daily videos, so I'll see you tomorrow.
<laughs> Дякую вам за час і дякую за все. Залишайте якісь коменти, думки.
Peace. Oh yeah, the slogan of my channel.
Я пішов. Слава Україні! Героям слава!
Own your collection. Don't let it own you.
То мій англійський канал. Па-па, друзі.
Peace. Rock.